Дорогі друзі, шановні славутичани, всі ті, хто знайшов прихисток в нашому маленькому місту. Ми проважаємо двадцять третій рік, рік, який ми всі очікували, що він буде переможним. Що ця війна завершиться, ми звільнимо нашу країну. Але сьогодні все дуже непросто. Війна продовжується, і наші воїни дуже мужньо боронять нашу землю. Стоять і не пускають ворога. Я безмежно їм за це дякую. Я дякую всім їм, всім нашим захисникам за цей двадцять третій рік, за те, що ми зберегли державу, за те, що ми зберегли нашу Україну, за те, що ми стоїмо і не пускаємо ворога. Перемога обов'язково буде. Ми обов'язково очистимо нашу землю. Але тільки спільно, разом. Всі як один, кожен на своєму місці має працювати виключно на перемогу. Так, ми маємо найгірше, ми маємо втрати людських життів, і ціною цих людських життів захищаємо наше небо, захищаємо наших дітей, захищаємо наше життя. Так, саме дітей і життя, бо вони є найголовнішими. Новий рік, але немає святкового настрою. Є розуміння болі від втрати і великого суму від того, що наші діти живуть під час війни, від того, що вони ховаються в укриття під час сирен, від того, що по українським містам прилітають бомби. Ми не святкуємо, але маємо вшанувати наших героїв і подякувати їм і їх рідним за те, що Україна вистояла. Ми маємо рухатись далі. Так, безперечно, ми дякуємо всім, хто тут, в тилу, теж працював на перемогу і продовжує працювати. Нашим енергетикам, нашим комунальникам, всьому економічному фронту, як ми його називаємо, тому що податки – це утримання армії. Дякую всім, хто сьогодні стоїть на обороні нашої держави, нашим волонтерам, нашим медикам, всім, хто ховає наших дітей в укриття, це наша освіта. Ми обов'язково переможемо і обов'язково будемо вільними. Хоча ціна цієї свободи, цієї незалежності дуже висока. Ціна життів наших героїв, наших захисників, всіх, хто віддав найдорожче, що в нього було. двадцять четвертий рік буде непростий, буде важкий, і бажання тут незмінні. Ми хочемо, щоб він був переможним.
Ми хочемо, щоб він був мирним роком, щоб Україна почала свій активний рух європейської інтеграції. Так, ми маємо сказати про здобутки двадцять третього року. Україна отримала статус члена Євросоюзу, отримала рішення про початок перемовин вступу в Європейський Союз. Ми рухаємось до входу в Євроатлантичний альянс, і це наша безпека. Це найдієвіша безпека, яка може бути щодо захисту нашої країни. Але для цього треба закінчити війну, перемогти в ній, отримати мир. Є здобутки і наші на місцевому рівні. Ми розвиваємось, ми маємо нові підприємства, створюємо якісь об'єкти, але все це відходить на задній план, тому що найголовніше це там, на передовій, на фронті. Давайте ми всі разом в ці свята думками, і не лише думками, подякуємо нашим воїнам, подякуємо нашим захисникам, бо їх новий рік буде в окопах, їх новий рік буде в бліндажах і не в простих умовах. Дякуємо вам, воїни, дякуємо за захист нашої країни. Бажаю всім в прийдешньому новому році, звичайно, перемоги. Це ключове. А ще злагоди, розуміння один одного, підтримки один одного і разом до перемоги. І все буде Україна. Святом, Slavutich!